Ця частина поля, я розкажу вам, е, поле, тоді вона така з бур'яном, як кажуть, сюди краще. Тому вирішили на цьому полі посіяти класичну і не класичну сою. Ось вам ці рядочки вже появляються не класична, і туди вона і так далі йде не класична. Оце класична сорт Баунті. Оце туди і туди до кінця поля. Е, проблема, як ми захищали. Нью Холланд у нас стоїть, отам ви бачили, з андиковерами, такі палки. Бокові форсунки. Ми бокові форсунки убрали, поставили одну вниз. Він заїжджає якраз в режим сої і обробляє. Тобто гліфовід обробили і забули.
Чисто в міжрядку забив.
Да, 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 він е, кукурузу не палить. Але ще зробили експеримент е, на трактор, почепили дві бочки і дві штанги.
Це б в ідеалі, мабуть, було б, щоб і кукурузу трансгенну, і сою трансгенну.
То... А тебе. Ні, от почепили ці дві бочки, значить, одна бочка бризкала кукурузу, була ділянка, пішов мишій. І ну, і одночасно прийшлося.
Їм трансгенно нельзя. Рядом ділянки гібридизації, вона ж пил летить хто зна куди.
А,
Ні, так ізоляцію гіля- ділянки що там, тут їх немає. Тому получалися дві бочки, і їде трактор і обробляє одночасно і кукурузу, і одночасно.
Все одно кукуруза.
а сюди форсунки йдуть, е, кукурузу бризкає, кукурузним гербіцид.
Дві- Трактор, дві бочки, дві штанги.
Угу.
Розписали бочки, щоб ніхто не перепутав. Туди залили
Бля, це
Ну це
мілагро,
тяжелий, конечно.
нормально.
сюди гліфовід, і він поїхав. Одна штанга бризкає так, так. Попробували, трошки підпікає, поставили такі щитки. І все вийшло.
Ну, ну кукуруза може бути з ГМО.
Але безвітряна погода. Не може.
Чого?
Може.
Ні, ні.
Ви вбиратимете, та там знайдуть на тому і ГМО.
От сої.
Навіть не ГМО, другим разом знаходять ГМО.
Ні, не.
А, ну у вас свої ж ті <laughs> тут є, то друге діло.
Та з яких ділов?
Нічого, як же, соя, соя збереться, кукуруза тоді.
Розмішали. Так ото збереться, воно летить не той.
Сою треба вже поднасипати, убирати, там розтріскування вже таке плотне йде.
ГМО А що вони однакові по стиглості, тому що не ГМО в мене хуже, ніж ГМО.
Ми ж і вбираємо. Е, ні, ні, це пізніша баунті. По групі стилості е, ГМО рання.
Ну, сойка тако, блядь, нехуй делать, блядь.
Це не рання.
То, значить, вона згоріла, тоді виходить.
Згоріла все правильно, да, да, да.
А що ж соя сипе?
Хоча обично так краще держать хоча.
Значить, е, давайте так, по де немає зрошення. В середньому 2 тони. Якщо ми йдемо уверх, півтори, 1,3, півтори. Якщо ми тільки спускаємося в балку, за 2. Е, Побачите там експеримент, там, де зрошення, е, пізня соя, аватар посіяна. Значить, комбайн починає рух в межах 2, 2, 2,5. Їдемо далі, попадаємо в низину.
Ну да, я, я, я вже
3,5, 3,7. І попадаємо частина зрошуваного круга за 4.
Там, в них вже ящик лежить такий.
Тобто волога зіграла в цьому
Ну, лімітуючим
А це як?
Та ні, ну,
активну
фактом.
понятно.
Ви сою кожен рік на себе?
по сої. Да.